Ульф Старк. Маленька книжка про любов. Розділ п'ятий. Танець зі шваброю. Дорогою додому я минав ринок і на тому місці, де стояв гранфош, набрав повен лантух гілля і трісок. Вулиці були темні, безрадісні, бо цієї зими ніде не горіли ліхтарі. І на вікнах висіли чорні маскувальні штори, щоб ніякі бомбардувальники не загледіли будинків із повітря. Але в нашому будинку світилося, мама вже була вдома. У неї грав патефон, сама вона танцювала по кімнаті зі шваброю. Притискала її до себе і мов би пливла, перебуваючи у сні, з якого не хотіла прокидатися. Пісня називалася «Cheek to cheek», тобто «щока до щоки». «I'm in heaven», – співав Фред Астер. Саме на його честь я й отримав своє ім'я. «Привіт», – мовила мама, побачивши мене. «Я танцюю, щоб зігрітися, але ні до чого доброго зі шваброю не дотанцюєшся». «Не так, як із татом?» – спитав я. «Не так», – відповіла вона. Мама любила танцювати з татом. То було тоді, як вони зустрічалися, але тепер черевики, в яких тато танцював, стояли в гардеробній кімнаті і тужили за його ногами. Ми також тужили. Але ми тужили не лише за його ногами, а й за цілим татом. «А може, він усе таки приїде на святвечір?» – спитав я. Ні, він написав, щоб ми його не чекали. Мовляв, так вирішило вище керівництво. «Дурна війна», – сказав я. «Чорт забирай цю кляту війну», – мовила мама і пожбурила швабру в куток. «Ти виявилося?» – зауважив я. «Так не можна. Якщо це стосується війни, то можна». Мама подивилася на татову фотографію, що стояла на кахляній грубі, і на свою, яку я поставив поруч. На тій фотографії вона тримала руку на своєму круглому животі й усміхалася, бо в неї в животі був я. Тепер вона не усміхалася, та однак тримала руку на животі. «Як би мені хотілося, щоб він приїхав», – сказала вона і зітхнула, – «бодай на кілька годин». «Від любові стільки туги», – сказав я і теж зітхнув. «А тож», – мовила вона, – «коли любиш, то ніби радієш і сумуєш водночас». «Саме так», – погодився я. Я бризнув краплю парфумів з флакончика собі на вказівний палець і тицнув їй під ніс.
Понюхай, сказав я, правда ж гарно пахне? Дивовижно, відповіла вона. Де ти це взяв? Мені дала пані, яка купила ялинку, відповів я. Вона була схожа на фею, тож тепер у нас усе владнається. А на ці гроші ти можеш купити щось на різдвяний стіл. І гіацинтів, бо вони теж гарно пахнуть. Я віддав мамі банкноту, яку отримав від тієї пані. І мама мене обійняла. Ми матимемо на Різдво все, що треба, навіть якщо вдома будемо тільки ти, я і мій живіт. Може, виймемо різдвяні ясла? Виймемо, відповів я. Ми поставили ясла з дерев'яними фігурками так, щоб тато міг дивитися на них зі свого місця на кахляній грубі. Як-не-як, а це він їх змайстрував. Так гарно вмів майструвати хіба що Ісусів тато. Мама дивилася на дитину, а я дивився на двох корівок. Вони були схожі на корівок із шоколадної обгортки. Коли я подумав про шоколадку, у мене аж слинки потекли. Прибережу її на святвечір. Може, мамі дам три квадратики або два. Потім мама сіла на канапу доплітати те, що почала, а я вдягнув піжаму, почистив зуби і шаснув у гардеробну кімнату, щоб погомоніти з вентилятором. Тебе, здається, щось гнітить, прошуміло там. У тебе був поганий день? І добрий, і поганий, відповів я. Сьогодні одна фея купила в мене ялинку. Це добре. Але сталося дещо страшенно погане. Що саме? Пам'ятаєш, я розповідав тобі вчора про дівчину? Це та, в яку ти трішки закоханий? Так. Я нечесним способом хотів допомогти їй на іспиті з математики, нишком від неї, аби тільки її розвеселити. Але все зірвалося, і тепер вона лютує так, що тріщить лінійки. У любові завжди треба бути чесним, сказав вентилятор. Ну і що ж мені тепер робити? Поговори з нею. Я боюся. В любові нема чого боятися. Ти маєш бути готовий чимось жертвувати. Можливо, сказав я. Коли ти приїдеш додому? За першої слушної нагоди, як тільки той ідіот з чорними вусиками порачкує назад. Ти почистив зуби? Так. Тоді добраніч, бувай. І голос зник. Напевно, повернувся Норланд, а мені треба було лягати спати. Я лежав і думав про те, що можна пожертвувати задля любові. А придумавши пожертву, я схопився з ліжка і старанно загорнув її в сторінку, яку висмикнув з давнього числа журналу «Карл Альфред». Потім я пішов назад до своєї кімнати і знов ліг у ліжко.
Цієї ночі я бачив найкращий у світі сон. Мені снилося, ніби посеред майдану стояла велика ялинка і на ній палахтіла сива селена лампочок. На вікнах уже не висіли маскувальні штори, на них горіли красиві святкові свічі. А на даху взуттєвої крамниці сиділа пані, якій я продав ялинку, і усміхалася так, наче сама влаштувала всю цю красу. Згодом та пані полетіла геть. То було дивовижно. Але ще дивовижніший був різдвяний стіл, що чекав на мене, коли я зайшов у велику кімнату. На ньому було повно всіляких лагоминок, шинка, ковбаса, холодець і хрін з червоним буряком. Я наївся волю, а потім ум'яв ще вісім битків, бо вони самі просилися в рот, подумав я. І тільки но тато збирався ставити чік-то-чік, як я прокинувся і зрозумів, що це був лише сон. Мені хотілося плакати, я був дуже сердитий на ідіота з чорними вусиками. Адже це він усьому винен. Розділ шостий. Скелет у шафі. Наступного дня я вирішив бути відважним. Вистежив, коли Ельса після першої перерви заходила до класу, і взяв її за руку. Але відразу ж відпустив. Рука в неї була наелектризована так само, як і її кучеряве волосся. Пожертва задля любові лежала в мене в кишені. «Ельсо», – мовив я. «Ну», – спитала вона і зупинилася. Вона дивилася мені у вічі. Її очі були синьо-сірі чи зелені. Я не витримав того погляду. «Ти», – почав я, і тут мій запас слів вичерпався. «Що таке, Фреде?» – спитала вона. Що я мав відповісти? Мені хотілося сказати щось гарне, аби вона зрозуміла мій справжній намір. Мовляв, учора сталося не так, як гадалося, якби сталося інакше, вона б, либонь, усміхалася. «Я можу дістати задешево ялинку», – сказав я. Вона насупила брови. Вигляд у неї був такий, ніби вона ось-ось покладе мене тут у коридорі, біля скляної шафи зі скелетом, на лопатки. «Ні, дякую», – відповіла вона. «У нас уже є ялинка». «Але навіщо ти вчора таке вчудив? Саме ти? Щоб мене осоромити? Ти так мене зневажаєш? Чи чого? Можеш на це відповісти?» Я не міг нічого сказати. Тому що, почав я, тому що... Ет, нічого. Від тепла, що струмувало від неї, в мене почервоніло обличчя, тож я рвонув у туалет і вмився холодною водою. Навряд чи я заслуговував якої-небудь медалі за відвагу. На перерві я подався з Оскаром купити моток ізоляційної стрічки, якою він обмотував свою ключку для гри в гольф з м'ячем.
Добре було на якийсь час відлучитися зі школи. Чорт, як можна бути таким боягузом, сказав я. Я вилаявся, бо поблизу не видно було нікого з дорослих, а ще тому, що війна гриміла майже у всій Європі. Ти маєш на увазі щось конкретне? Спитав він. Ні, відповів я, та в кожнім разі треба вчитися хоробрості. А тож, погодився він, щоб відстояти нашу честь. Саме так, сказав я. Ми підійшли до скляної шафи зі скелетом. Іноді його виймали звідти, щоб ми могли вивчати маленькі химерні пальці на ногах, крутити його худезні руки і рахувати кістки на хребті. Але найчастіше скелет був замкнутий. Він дивився западинами від очей на всіх, хто проходив мимо. Ключ від скляних дверей лежав на шафі зверху. Ніхто не думав, що ми це знали. Але ми знали. Якщо я вилізу тобі на плечі, то дістану його, сказав я. Гаразд, відповів Оскар і зігнувся. Діставши ключ, ми відімкнули двері. Скелет усміхався, ніби ожив від думки, що з ним відбудеться щось нове. Оскар вийняв із кишені штанів моток ізоляційної стрічки і відкусив звідти чималенький шмат. Тоді ми приклеїли його під отвором, де колись був ніс. Здорово! Шмат ізоляційної стрічки дуже скидався на смішні вусики того ідіота, що розпочав війну. Ми створили власного скелетного фюрера. Фюрера, на якого можна було тицяти пальцями і з якого можна було сміятися. Тепер він наче не такий пихатий, сказав Оскар. Так, погодився я, стоїть як мертве дурне опудало. Але все-таки краще його замкнути. Ми замкнули. Щоправда, ключ назад на шафу не поклали. Ми сховали його в надійне місце, в кишеню моїх штанів, де лежав флакончик парфумів. Якщо хтось захоче прибрати вуса, то йому доведеться розбити скло. Цікаво, що вони скажуть? Спитав Оскар. Нехай скажуть, що завгодно, відповів я, а нам шкодувати нема чого. Ми забігли в туалет, що був неподалік, і залишили у дверях шпарину. Невдовзі ми побачили, як біля шафи скупчилися школярі. Вони тицяли пальцем і сміялися, достоту так, як ми й гадали. Нас мали відпустити раніше, ніж звичайно, бо це був передостанній день перед різдвяними канікулами і останній урок. Учителька загадала нам намалювати щось цікаве, але я написав Ельсі листа і крапнув із флакончика на папір трішки парфумів. Вибач, не думай, що я кинув записку навмисне, аби зневажити тебе. Зовсім навпаки. Сподіваюся, ти любиш корів.
Я не підписав, від кого лист, вона й так зрозуміє. Тієї миті, як я закінчив писати, у коридорі почулася директорова хода. Більше ніхто не вистукував так лунко підборами. Здавалось, ніби його черевики грали марш. Тоді все стихло. Він смикнув двері і зайшов у клас. Спершу він мовчав, навіть не привітався, не сказав «Добрий день, діти, як ваші справи сьогодні?» Він тільки стояв, окидаючи нас поглядом. Нарешті спитав: «Хто це зробив?» «Що зробив?» – озвалася учителька. «Шкоду!» – гримнув він. «Хтось приклеїв скелетові вуса». Учителька дивилася на нього. На кулаки, що то стискалися, то розтискалися, на підборіддя, що випиналося, як шухляда з письмового столу. «Може, це не так і страшно?» – сказала вона. «Я так не думаю», – заперечив директор. «Я вбачаю в цьому нерозумний виклик чужій державі. І я хочу з'ясувати, хто має за це відповісти». Я трохи повернув голову в бік Ельси, щоб підбадьоритися. «Я», – мовив я. «Що?» – спитала вчителька. «Це я зробив», – сказав я голосніше і підвівся. «І ні про що не шкодую». «А я йому допомагав», – сказав Оскар і так само підвівся. «І також не шкодую». «Але це я все придумав», – уточнив я. Директор підступив до мене. Права рука в нього була випростана, наче він хотів дати мені ляпаса. Та вчителька кинулася до нас і стала поміж мною і ним. «Це мої учні», – мовила вона, – «я сама про все подбаю». «Глядіть мені», – засичав директор, – «вони обоє повинні отримати догану, а отому треба знизити оцінку за недотримання порядку і дисципліни. Я особисто проконтролюю це». Він глипнув у мій бік і вийшов з класу. Мене охопила гордість. Я став струнко, а коли покосував на Ельсу, то побачив, що вона дивиться на мене. Тепер я помітив, очі у неї зелено-сірі. «Он воно що», – сказала вчителька, – «у тебе, Фреде, вже входить у звичку робити шкоду. Можете, діти, збирати речі й йти додому, а ви з Оскаром лишіться і почекайте своїх доган». Вона сіла за стіл і заходилася писати, поволі і гарним почерком. Раз по раз вона позирала на мене. «Ти, певно, розумієш, що я не можу врятувати оцінки за недотримання порядку і дисципліни», – сказала вона. Ми отримали свої догани. Вона поклала їх у конверти, заклеїла і підписала. «Прошу», – сказала вона, – «завтра ви повинні принести їх назад з маминим чи татовим підписом».
Виходячи з класу, я запхнув листа і пакетика Ельсі в парту. Біля дверей ми з Оскаром зупинилися. «До побачення, пані вчителько», – сказали ми і низько вклонилися, обидва водночас.